З інспекторами з паркування Департаменту муніципальної варти зустрічаємося на перехресті вулиць Сагайдачного та Симона Петлюри. Опрацьовують нещодавно відкрите квазікільце. Фіксують порушення водієм Ауді.
Даний автомобіль стоїть безпосередньо в зоні виїзду з прилеглої території.
Зробивши кілька фото для підтвердження, вносять усі дані про автомобіль і виписують штраф.
Це є номерний знак, марка, модель автомобіля, адреса, за якою було скоєно дане правопорушення.
Далі вулицею Сагайдачного фіксуємо паркування на тротуарі. Тут порушили водії двох автівок. На початку є знак, який забороняє зупинку. Діє він до кінця вулиці.
Зона дії знаки розповсюджується як на дорогу, так і на тротуар.
Кілька хвилин і штраф на лобовому склі. З'являється власник автівки.
Не знали.
Не знали?
Ми перший раз тут, все.
За таке порушення сто сімдесят гривень, якщо оплатити протягом десяти днів. Далі штраф виростає вдвічі. Водій за допомогою інспектора все оплачує онлайн і відразу, і їде. Щоправда, проти правил, адже мав би прямувати у зовсім іншу сторону. Відійшовши на кілька метрів уперед, знову бачимо порушення. Водій «Сузукі» залишив автівку у місці, де пішохідний перехід. Більше того, під знаком «Зупинку заборонено». У таких випадках інспектори штрафують за серйозніший проступок.
В даному випадку це п'ятнадцять десять Д унеможливлює рух пішоходам. Ми фіксуємо е, спочатку автомобіль, чекаємо п'ять хвилин. Якщо на протязі п'яти хвилин водій не з'являється, тоді ми вже повністю фіксуємо і оформлюємо повідомлення.
Поруч інша автівка. Від пішохідного переходу стоїть в стороні, але під знаком.
Порушив дію знака три тридцять чотири, зупинка стоянка заборонена.
Надихнувшись прикладом колег, водій «Фольксвагена» теж вирішив зупинитися відразу за пішохідним переходом.
А все, я виїжджаю, мені просто викинуть пакет, а он хазяїн.
Звертають увагу інспектори на п'ять припаркованих автівок на тротуарі. Перевіряють, чи не порушують вони правила.
Вимірявши лазерним віддалеміром відстань від будівлі до даного автомобіля, порушення було не виявлено, тому що відстань була два метри. Це правила дорожнього руху та дозволяють. Він залишив два метри для проходу пішоходів.
Йдемо далі. Повернути із вулиці Сагайдачного в сторону гетьмана Полуботка уже не можна. Односторонній рух. Одним боком їдуть, на іншому залишають автівки. Втім, є нюанси.
На даному відрізку дороги є пішохідний перехід. Автомобіль зупинився за нуль двадцять дев'ять сантиметрів від пішохідного переходу за десять метрів.
Також на гетьмана Полуботка є кілька місць, де розмітка забороняє зупинку. Втім, автівки там все одно залишають.
Так, кажуть інспектори, не можна.
Автомобіль порушив пункт правил п'ятнадцять дев'ять Д, це безпосередньо в місці виїзду з прилеглої території. І як бачимо, тут ще нанесена розмітка, в якій також заборонено було паркування автомобілів.
Водіїв, яких застають у автомобілі, відправляють паркуватися в дозволеному місці.
Не взяв, бачу, що розграфлено для стоянки, то всі стають, бачите.
За день в середньому інспектори з паркування фіксують понад сто порушень.
Протягом поточного року працівниками департаменту муніципальної варти було задокументовано близько двадцяти однієї тисячі порушень правил дорожнього руху, частин зупинки та стоянки. З введенням в дію цього квазікільця ми спостерігаємо зменшення кількості правил, порушень правил зупинки стоянки завдяки тому, що збільшила кількість паркомісць.
Квазікільце у Рівному відкрили на початку вересня. Досі не всі водії розуміють, як ним користуватися, їдучи проти правил. Ось як можна проїхати швидко і не порушуючи. Інспектори мунварти закликають не порушувати правила паркування та поважати усіх учасників дорожнього руху, в тому числі і пішоходів. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.